Сьогодні у нас 23 серпня 2024 рік, Дніпро. І це до вашої уваги форма під назвою Шовковичний. Отак вона виглядає. У нас тут ряд був трошечки завалився, то є трошечки там пошкоджених ягід, коли була сильна злива. От, під навантаження настільки все розмокла земля, що витягнуло навіть опорочний стовп. Значить, з приводу шовковичного, то що я скажу, ягідка доволі таки щільна, хрумка, шкірочка при їжі не відчувається. Ягідка десь приблизно така, це грамів 14. Якщо брати в цілому, то доволі таки непогано, оскільки більш-менш нарядна гронка, рухлива, що приємно. От, рухлива. Цукристість вже хороша, вельми. Але фішка в чому, що от я буду зараз її, ці грона знімати з цього куща. Але це минулорічна, до речі, прищепа. І в цьому році на цьому кущеві навантаження за 60 кг, думаю. 50-60 кг тут точно буде. Але на одну сторону це шовковичний, а на цю сторону це Дніпровський квартал. Ну, по ньому буде окреме відео. Форма, до речі, готова і та, і та. Лози є. Понятне діло, що з таким навантаженням визрівання буде відтягуватися, особливо враховуючи те, що минулорічна прищепа. От. Значить, по ягоді я сказав, по гронам це в середньому десь грамів 800 буде грона. Потенціал мені подобається по розміру. Ось така перша думка з приводу цієї форми. В подальшому будемо все це діло вивчати. Шовковичний.